Вітаємо! Телемарафон «Простір свободи» на D один. Сьогодні у нас понеділок, сьоме серпня, і ми вирішили цей понеділок розпочати відразу із класних творчих гостей. Тож вітаємо у нас у гостях гурт Without You. Вітаю вас, хлопці!
Привіт, привіт, привіт.
Всім привіт.
Дуже раді вас бачити. Дякуємо, що в цей понеділок ви разом з нами. І дуже хочеться поговорити про вашу нову пісню. Я знаю, що кожна ваша пісня та кожен ваш кліп, він не просто так виходить, він виходить з певною соціальною такою метою. Я добре пам'ятаю «Океан різниць», я пам'ятаю «Кольорові сни», «Народжені літати» і ваша нова композиція «До людей», вона ж стовідсотково також несе свій сенс.
Так, як і всі наші пісні, ви дуже гарно підмітили, дуже приємно.
Розкажіть, будь ласка, як створювалася ця пісня, як тривала робота і над текстом, і над кліпом?
Ну, як завжди, те, що пишу тексти я, виникла думка в мене. Е, я, м, так як в кожної людини є свої цілі і мрії, так як і у мене, і, і кожна людина, коли лягає спати, у неї накопичуються за день як, якісь думки, і кожна людина переварює цю інформацію перед тим, як, як лягти спати. І завжди оці думки, е, скоріше всього, заважають нам дойти до наших цілей там, та мрій, мрій, і не, не, не дає дойти до кінця. І тому ми хотіли цією піснею показати, що ми не одні, як є слова в пісні, ми різні в світі цім та рівні як один. Тобто те, що показати людям, що ми не одні, ми разом, всі зараз в одинакових умовах, в цей тяжкий для нас час, і потрібно все-таки ж збиратися, об'єднуватись. Коли ми будемо допомагати один одному, то і ми зможемо дійти до своєї основної цілі, до перемоги.
Слухайте, ви от сказали про складний час, дійсно, він складний, ми всі в однакових складних умовах. А скажіть, як в такий час, звідки ви берете сили та натхнення і продовжуєте творити?
Ну, в цей час мені здається, що поклик е, музикантів, артистів е, надихати, е, об'єднувати людей. Тому оцей голос, який всередині нас, е, нам каже, що треба творити, писати музику, об'єднувати людей.
А давайте трошки ще мені хочеться про кліп дізнатися, бо я подивилася, мені дуже сподобалося. Чи довго тривала над ним робота? Скільки було команди задіяно? Чи взагалі ви просто швиденько все зняли і готово?
І цього разу все було по-особливому, тому що ми всі люди, які працювали з нами до цього, відеооператори, їх вони, на жаль, були зайняті і не змогли нам допомогти, тому у нас вже не було часу і потрібно було писати цей кліп своїми силами. У нас у Станіслава, у друзів була подруга, яка вміла знімати, і вона вирішила нам допомогти. І цього разу ми не шукали якусь локацію, а вирішили її зробити у нашого менеджера Романа вдома. Ми покупляли всякі там плівки, фольгу, зробили таку е, атмосферу, ніби ніхто і не розуміє, що це відбувалося насправді в квартирі. Ми там взяли димову машину, всякі світла і пробували самі щось зробити. Ми працювали. Зазвичай ми там знімаємо за один день кліп, тому що вже професіонали знають кадри, бачать таке інше. А тут ми знімали, ну, десь п'ять днів ми кожного дня збиралися разом і створювали якісь кадри, старалися якнайбільше познімати, щоб потім це все вийшло в таку картину, яку ви побачите.
Ну, картина вийшла дуже класна, я б ніколи в житті не сказала, що це не якийсь павільйон, а що все, можна сказати, зроблено своїми руками. Робота дуже крута, дуже якісна. І я нагадаю нашим глядачам підтримувати українських виконавців, заходити на YouTube, ставити вподобайки, писати коментарі і тим самим підіймати нашу українську музику в тренди. Це дуже важливо. А у вас мені хотілося ще запитати, у вас раніше були англомовні треки, зараз у вас україномовні треки. А чи не думали ви в якоїсь пісні об'єднати обидві мови?
Ми хочемо спробувати м, на пісню «Кольорові сни». Ми хочемо спробувати зробити заклик до Європи, перекласти цю пісню англійською і спробувати, е, щоб європейці відчули, що насправді українці переживають в Україні. Тому, швидше за все, наступний реліз буде саме направлений до Європи.
Дуже круто. А ще до кінця літа у нас ще є місяць. Зараз так артисти активно випускають пісні. А будуть у вас ще якісь прем'єри до цієї осені? Можливо, що ще заплановано новенького?
Е, ну, зараз ми активно ведемо м, концертну діяльність, тобто виступаємо на благодійних концертах, збираємо кошти на З С У. А, тому до кінця цього літа точно концерти.
Ну, це дуже круто. Концерти взагалі це одна із найголовніших місій зараз артистів, бо кожен донат, кожна допомога нашим захисникам – це вартує дуже багато. І скажіть, будь ласка, після, добре, після концертів, можливо, у вас є вже, ну, я гадаю, що скоро буде перемога, я на це надіюсь. І дуже цікаво дізнатися, чи є у вас плани на якусь переможну пісню особливу. Можливо, у вас вже є якісь нариси, можливо, ви взагалі про це не думали. Можливо, ви в день перемоги як сядете та напишете.
Я впевнений, що буде так, як ви кажете, тому що коли розпочалась війна, то в мене, до мене текст прийшов за п'ятнадцять хвилин, якраз пісня «Океан різниць». Тому якщо буде перемога, я також дуже надію, що вона буде скоро, то я вам обіцяю, і хлопці мене підтримують, що ми напишемо вже щасливу пісню про гарні емоції, там, де не потрібно, де ми людям не допомагаємо, а вже всі будуть щасливі і любити один одного.
Дуже будемо чекати на цей момент і, звичайно, будемо чекати прем'єру на нашому телемарафоні. Тому ми з вами <laughs> заздалегідь домовляємося, чекаємо перемогу і переможну пісню.
Домовились.
Домовились.
І наостанок від вас дуже б хотілося почути якісь побажання нашим глядачам.
А, ну, ми у всіх ефірах бажаємо людям любити один одного, підтримувати один одного і вірити в перемогу.
Золоті слова.
Підтримувати українську музику.
Так, дуже важливо. Дуже вам дякую, що ви до нас доєдналися. Дуже дякуємо за вашу творчість, за те, що ви надихаєте своєю творчістю простих українців, які слухають і відчувають всі ті емоції, які ви відчуваєте, коли пишете пісні. Дякуємо вам за це.
Дякую вам.
Шановні глядачі, у нас у гостях був гурт Without You. І не забувайте, переходьте до хлопців на YouTube канал, підтримуйте наших українських артистів. Ну і не можемо, звичайно, не подивитися та не послухати дуже класну нову роботу від гурту Without You «До людей».
Думаєш, ліг спати, від всіх утік, зрозумій, час твій швидко промайнув, шукаєш знову ліхтарі у суцільній темряві. Уночі правди справді не знайти. Розклади всі крапки над і. Все змінилось у тобі. Люди засинають, в безвісті думок нас поглинає. Голос у пустелі кличе мене Кличе мене до людей. Всі ми різні в світі цім, та рівні ми як один. Кличе мене, кличе мене, кличе, кличе мене, кличе мене, кличе, кличе мене, кличе мене, кличе. Люди засинають безвісті думок. Голос у пустелі кличе мене до людей. Люди засинають безвісті думок. Голос у пустелі кличе мене до людей.